В місті Бар вже понад дев'ять років працює «Скарбничка добра». Це ініціатива, яка діє на волонтерських засадах практично без грошових вкладень. Втілили її в життя волонтери благодійного фонду «Свобода один», керівником якого є Олексій Пацьора, пенсіонер, багатодітний батько та дідусь, який у вільний час опікується цією справою. «Скарбничка добра» працює щосереди з одинадцятої до тринадцятої години. В цей час одні люди приносять непотрібні їм речі в хорошому стані, а інші приходять, щоб обрати собі необхідне. Поки ми розмовляли з паном Олексієм, кімнати, де знаходяться речі, почали наповнюватися барчанами, жителями громади, які обирали одяг для себе та своїх рідних і сусідів. Кажуть, що ініціатива дуже потрібна, адже пенсій і зарплат не вистачає, щоб купувати нові речі в необхідній кількості. А тут, за словами постійних відвідувачів, можна знайти навіть зовсім новий одяг з бірками.
Це нам він дуже допомогу нам дає. Е, Така ініціатива він хоро, хорошу.
Спасибо за допомогу волонтеру.
Е, Не тільки на нашим допомагає, а навіть біженцям, які з- з- із Херсона приїхали, із далекої нашої України.
Для переселенців є окрема кімната, де вони можуть, крім одягу, обрати постільну білизну, взуття та речі для дітей. Приміщення благодійний фонд орендує в міської ради на пільгових умовах. Волонтери та відвідувачі сподіваються, що його в них не заберуть, адже «Скарбничка добра» дозволяє значно зекономити свій сімейний бюджет барчанам.
Ідея ця виникла з захисту гідності кожної особи, незалежно від її статусу. То створили таке, щоб головне, щоб людина могла, мала змогу поділитися, що є їй надмірне, що вона вже не вживає, але вона ще в доброму стані. Велика нагорода буде для тих, хто цим поділиться і допоможе бідному. Була наша ідея, і то вже було вже більш як дев'ять років тому. Не після того, коли, скажімо, москалі повномасштабно вторглися в Україну і повстало дуже багато, скажімо, таких, що діляться, таких організацій, де треба якісь справки чи там ще якісь документи. У нас є без жодних справок, без нічого. Бачимо, що це є плоди, бо дійсно люди приносять дуже багато барчан і дякують нам за те, що ми тут є, що є кому віддати ці речі. Ну і багато таких, які користуються з цього. Благодійний фонд «Свобода один», це ще років, напевно, з двадцять назад.
Це приміщення служило для реабілітації нарко-алкозалежних людей. Виникла така ідея, що а чому би і це не зробити? І ми запровадили це. Але з часом, коли настав ковід, а зараз уже війна, повномасштабне вторгнення, то з реабілітацією арко-наркозалежних ми призупинили, бо такої вже можливості немає. Але це діло, цього «Скарбничка добра» існує, власне, тим обмін речами. Бо в нас ще є музей. І діти з шкіл приходять в музей, і люди приходять в музей подивитися. Ну, то, то теж окремо, воно одне другому не, не заважає. Коли кінчаються е, ці маліни, яблука, е, городи, е, то приходять, ну, тридцять-тридцять п'ять осіб. О. А коли є такий пік, що люди зараз мають можливість заробити і десь там на заробітках, о, то трошки менше людей. Ну, але чоловік двадцять буде сьогодні. Би стабільно, то знають години і так по годинах. О. Але не без того є випадки, коли дзвонять. Так. А коли дзвонять, то я навіть більше тішуся, ніж по годинах, бо е, часами людина не мала можливості приїхати до бару, а тут в бару є, а багато в них дітей, багато родина, її посовітували звернутися в скарбничку, і вона, тут є номер телефона на вікні, вона знаходить цей номер телефона і дзвонить. Ну, тоді, як я е, маю можливість, то я велосипедом швидко приїхав, то я тішуся, що такі люди є, бо дійсно, ну, ради них і це, ну, створене таке, що хто іменно в потребі. Так. Е, шість чоловік то є. Ну, в основному, кажу, чоловік, це один чоловік і жінки. <laughs> Ага, два чоловіка, бо я ще. Помагають складати, там, поприбирати. Раз в місяць робимо уборку, бо ви бачили, в якому стані. Треба часом і поправити його, перебрати. Бо є такі речі, які вже е, ну, дуже довго і їх ніхто не бере, то значить вони вже не потрібні. То їх треба окремо, а то, що є добріше, перебрати, поскладати окремо. Ну, найчастіше приносять молодіжного характеру і дитячого. О, бо старші особи відомо, що вони доношують, вони не дуже здають, а молодь то і, і, і діти виростають, речі ще добрі. Ну, і є і для старших осіб, але як переважно, то для молодих і для дітей. Ну, ми працюємо по середах з одинадцятої до першої години дня, кожної середи. І речі, які можна приносити, а які можна не приносити, то не приносити немає таких речей. Хіба що вони в поганому стані, тобто вони якісь чи там брудні, чи вони вже зіпсовані, то їх краще викинути до смітника. О, а ті речі, які є в доброму стані, незалежно чи для дітей, чи для молоді, чи для старшої особи, то можна приносити. Приносили і телевізори, приносили дитячі коляски, краватки, приносять, ну, дали мені <clears throat> Номер телефону, щоб забрати е, бюрко, це столик учнівський, о, і сервант. То ми теж шукаємо людей, хто би хотів, даємо їм адрес, вони приїжджають і забирають. Хоча є е, оголошення в бару, ми кажемо, то ви киньте через оголошення, ні, ви краще знаєте. Кажу, ну добре, ну то. Ну, ми бачимо, тут е, речі є, тут є паралельні двері, ми створили, <clears throat> бо часто їздимо на, в зону бойових дій, і звідти привезли трошки, е, як в музей відстаювання гідності особи і спільноти, починаючи з чотирнадцятого року по нинішній день, там музейчик є. О. То значить одна-дві кімнати, скажімо, три великі кімнати і три канорки. Так, де більш конкретно людей, які дійсно потребують допомоги. А там вже приходить, хто хоче, то приходять собі, дивляться, треба їм, не треба, я не знаю. Ну, якщо не треба, то вона не візьме. Значить, треба. Сортують і складають, але потім, як приходять люди дивитися, то після них кожен раз треба сортувати, кожен раз треба передивлятися. Бо якщо людина щось там собі вибирає чи дивиться, ми в руки не можемо заглядати, бо це було б навіть і неетично. Просто відходимо в сторону, залишаємо людину саму, там чи там скільки там група людей, вони самі собі дивляться, і відповідно там безпорядок. І з самого початку, коли було масове, ну, переселення тих людей, які тікали від російської агресії, так, нам допомагало дуже багато з-за границі моїх друзів. То не були такі спеціально, <clears throat> але е, мої друзі, такі як Володимир Корчинський, він зараз є відповідальний в Україні лицарів Іоанна Павла Другого, це Римо-католицька церква. От. Петро Гуцал з Вольфсбурга, які дійсно приносили речі. Ага, Єлена Морчук, вона сама з Варшави, теж об'єднана допомога полякам в Україні. О. То вони привозили тоді і харчі, і, скажімо, і там і ті шампуні, мила, то, то, то різне, різне. То ми тоді і переселенцям давали пакети, робили такі пайки, і там бідним розвозили по домам, о, і по інших селах ще теж роз'їжджали. То було спочатку. Але зараз е, тих переселенців фактично і немає. Вони вже всі за цих три роки адаптувалися, пішли на роботу, вже прижилися по... І я не бачу, щоб вони тако дійсно були в потребі, щоб приходити. Є, приходять, але дуже рідко. Найбільше потребують зараз, найбільше потребують е, Чоловічого то сорок два, сорок три, сорок чотири е, розмір взуття, п'ятдесятий, сорок восьмий розмір, бо то такі найбільші ходові, і вони потрібні як тут, так і по іншим організаціям, де ми допомагаємо. А ми знаємо, що є такі люди, які похилого віку, то їм треба щось таке вже якби трошки більше. О. Ну, на жаль, цих розмірів таких більших то немає, то, то є дефіцит, ну, але для молоді, я кажу, багато є. Навіть для новороджених. Приходьте, не стидайтеся, то дуже багато є такого можна вибрати. О. Так що жодних папірів не треба, то справок, довідок, нічого не треба. Просто треба, щоб ви прийшли і вибрали. А якщо є багато дітей, то і для двохрічних, чотирьохрічних і так далі. Є, є багато цього. Ну, самі бачите. Є тут повністю. Ну, скільки людині треба, стільки вона візьме. Вона ж не візьме те, що їй не треба. Є такі, що приїжджають, наприклад, <clears throat> Копайгород, ага, Кузьмінці, Кузьмінець. О, то вона вибирає для, я знаю ту людину, вона вибирає майже для пів села. То вона може і п'ять, і шість мішків собі назбирати. Я знаю, то такі, ну, такі добрі люди. А. То, будь ласка, як ті люди не мають можливості сюди приїхати, бо далеко, а ця одна приїхала, ну то хай бере, ну то ж яка різниця. Книга відгуків і пропозицій. Зараз подивимося, коли перше. Щось прийшла, то теж така ідея, бо дуже багато що є, що пишуть. Ага, двадцять четвертого. Не з самого початку, але прийшла, то думаю, а чо, а чо ж не зробити? О, і, і люди пишуть відгуки. І хто приніс, і хто забирає, і каже, а не хотіли би ви? Ну, а чого ні? А є так, що, ну я ж, я ж говорив, да, що з, з, з ста пропозицій, щоб поставити свій коментар, то може десять чи п'ять е, таки поставлять. Безпосередньо ті люди, яким це потрібно, така допомога, щоб не бігали по магазинах і тих гуманітарних там купляли, але прийшли сюди і тут вибрали безкоштовно. Бо зараз дуже фінансово важко людям, і нащо платити, як можна е, отримати ту допомогу з, з барчан, які діляться своїм добром. Головне, щоб, щоб більше люди знали і одні другим переказували. Я, наприклад, не можу знати за всіх, та ніхто один, одна людина не може знати за всіх. А ці люди, які живуть далеко по селах, вони один другого знають і можуть один другому переказати. Вони знають, хто є в потребі, підійти до тої людини і сказати: слухай, Маруся, я там бачила так і так, іди, слухай, і там, там тобі допоможуть. Ото було б найкращий вчинок для тої людини. Ото то була б найкраща допомога. Знаєте, якщо щось погане, то воно швидко передається. А якщо ми вже працюємо понад дев'ять років, то, можливо, навіть і сьогодні прийде людина і скаже, а я не знала, бачите, а в нас є в бару таке, а я не знала. Ну, але багато ще і не знає людей.
А не знаю чого, що є просто така можливість не де прийти і собі щось вибрати, а де прийти і поділитися своїм. Зробити такий, скажімо, добрий вчинок. Одного разу з Луки-Барської приїхала жіночка, сама переселенка, по-російськи говорить, принесла в пакеті там кофточку, спідничку і ще щось там принесла. І каже, я, звісно, Бога не вірую, ну, може, сочтеться. І дала, поділилася. А я кажу до неї, все врахується, все-все врахується. Все, що ми добре робимо, врахується, і все, що ми зле робимо, теж врахується. Ми на військових тільки, ага, що збирали? Зимні курточки, світера і в'язані носки. Але це було вже, ну, пару років ми так робили. Але цей рік, напевно, що не будемо так робити. Ну, бо, не знаю, воно вже все, якби, як то кажеться, все впорядкувалося. Так що вони, ну, ніби мають цю досталь. Хоча, хоча і купляють за свої власні кошти, да, я не спорю. Але вже наші курточки їм, ну, не, не можна, бо однострой міняється. І вже для них це трошки, ну, світер ще можуть вдіти там, в'язані носки. Зараз е, я їжджу в Слов'янськ, Краматорськ і Покровськ. Ну, зараз вже останнє в Покровськ не дозволяють, бо там дуже багато дронів, там небезпечно, то Покровський район, лінія фронтової цих дій, фронтових дій, то їжджу. Ну, то я, що я роблю? <clears throat> Купляю м'ясо, роблю колбаски, і я чисто е, їду з ковбасою. двадцять п'ять п'ятдесят кілограм ковбаси везу, і хлопцям роздаю, то хлопці з задоволенням їдять. І це, мені здається, ну, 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 а чим ще допомогти? О, я ж їм не куплю дрон, бо в мене немає грошей на дрон. А я по пакуночках, так як це куч, курка-гріль в цих таких теплостойких тих пакетиках, о, і ковбасу хлопцям роздаю, і прекрасно, і все. Оце це я бачу в цьому допомогу. Ну, без, без е, наших громадян, простих людей з відкритим серцем. Ця скринька, вона б не працювала, бо ці всі речі, які тут є, це якраз е, ті люди, барчани, які діляться. О, і, і це є головне.